Чесно кажучи, я колись ніколи не просив про допомогу, був таким одинаком, все сам. Бо, якщо чесно, то я боявся осуду. Я боявся, що мене почнуть критикувати, почнуть мені розказувати, де я робив не так. І я якийсь був дуже вразливий на це. І це дуже сильно сповільнювало мій розвиток. В моменти, коли я відкрився на інших людей, почав питати допомогу, почав ходити на якісь курси, все почало змінюватися, все почало рости. І тепер я бачу, наскільки це дуже ціннісно мати навколо себе людей, які допомагають тобі робити. І коли ви разом, як команда, робите щось. Про це буде мій Momentum Club. Саме це я хочу створити. Я хочу створити групу, де ми будемо не критикувати одне одного, а допомагати одне одному рухатися вперед, йти вперед. Тож, якщо ти задовбався або задовбалася все робити сама і готова відкритися на підтримку інших людей, забути про критику, а просто відкритися для підтримки, то напиши мені моментом, вишлю тобі маніфест почитати. І почнемо, і запишу тебе в групу.